Олександр стає донором не вперше. Раніше хлопець здавав кров. Цього разу він разом з іншими молодими людьми здає плазму.
Це акція «Студенти Дніпра заради перемоги». Я долучився, тому що нашій країні потрібні авто для наших військових, а саме для того, щоб наші військові могли без проблем переїжджати на наші вже деокуповані території.
Щоб Олександра допустили до здачі плазми, треба було пройти певні етапи: здати кров з пальця для аналізів, пройти терапевта та випити чай з печивом. Ініціаторами акції була молодь Дніпра.
Сьогодні студентами міста ініційована акція «Студентство Дніпра заради перемоги». А саме ця акція полягає в чому? Що кожен охочий мешканець Дніпра, і не тільки молодь, а будь-хто охоче може здати плазму. І окрім того, що це допомагає, як це здоров'я допомагає, то головною метою це є здача цієї плазми задля закупівлі автівки. Скоріш за все, ця автівка буде передана для аеророзвідки.
А скільки ви будете брати в мене плазми?
650 мл.
Ми не залишились осторонь і долучились до акції.
Процедура зовсім не болісна, по часу займає від 40 хвилин до години. В мене планують забрати 650 мл плазми.
Долучитися до акції можуть усі, кому є 18 років, і вони не мають наступних протипоказань. Вага менше 50 кг, наявні ВІЛ, гепатит Б і С, сифіліс та туберкульоз, гіпертонія другого та третього ступеню, цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, бронхіальна астма, ендокринні хвороби, важкі хронічні хвороби внутрішніх органів та шкіри, ампутації та резекції органів, психічні захворювання та наркоманія. Щоб зібрати потрібну суму на машину для Збройних сил України, необхідно 370 донорів. Більше інформації про акцію можна дізнатися на сторінці студентства Дніпра.